Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку, з вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогодні буду говорити з вами про достойніший із достойних в класі двохсоткубових квадроциклів і в бюджеті квадроциклів до трьох тисяч баксів. Це Bashan двісті, модель двадцять п'ятого року. І буду порівнювати сьогодні. Буду порівнювати сьогодні з топовими квадроциклами, навіть з такими, ну, так скажем, монстрами, як Linhai зет двісті десять, наприклад, інжекторний квадрик, або, напевно, чи не один з найбільш продаваємих, це Mikilon, Mikilon Hammer двісті або Hardy двісті, або навіть Hardy Max, двохмісний Mikilon. От. Напевно, єдиний квадрик, з яким може конкурувати двохсоткубовий Bashan, то це Loncin двісті. От у мене Loncin і Bashan в класі двісті кубових — це топ два квадроцикли, які б я купив особисто для себе. От дивіться, цінник у нього на сьогоднішній день дві тисячі вісімсот доларів. Це не самий дорогий квадрик, але і не самий дешевий. Він вже якби д-, дотягує по ціні до Лонсіна. Один із самих дорогих — це Loncin, там трьошку зелені він коштує. Трьошку зелені дві дев'ятсот п'ятдесят коштує, Linhai зет двісті десять. Ну не суть. От давайте порівняємо. Значить, двохсотка. Кому цікаво, обзор, окремо обзор цього квадроцикла в мене є на каналі, там погортайте, знайдете. Не так давно я викладав відосик. Сьогодні давайте порівняємо його, чому я вважаю от саме новий двохсотий Bashan кращим за всі інші двохсотки на ринку. Це не просто якась там фантастика, і це не просто те, що я буду розказувати, що у нього красиві колеса, фари, там, знаєте, як більшість продавців розказують, у нього там посилена підвіска, а коли спрашуєш у них, чим вона посилена, та підвіска, ніхто розказати не може. От, поэтому розкажу по фактах, опираючись на наш досвід, досвід великий. З дві тисячі шістнадцятого року я займався прокатом квадроциклів, зараз у нас власний сервіс, ми ремонтуємо багато квадриків і баги самих різних, поэтому виключно опираючись на досвід. Розкажу, чого цей квадрик я вважаю одним із самих цікавих. При його ціні дві тисячі вісімсот доларів. От поїхали. Підвіска, да? Одразу. Верхня шарова змінна, нижня змінна. Верхня міняється шляхом відкручування оцих двох гайок. Нижня запресована, ось вона виймається стопорне кільце, і шарова опора випресовується донизу. Давайте порівняємо, наприклад, Linhai.
У Linhai не міняються шарові опори. Не міняються. Міняється поворотний кулак в зборі. У Linhai взагалі інша конструкція. У Linhai шарові опори перевернуті і вони встроєні в поворотний кулак. Ціна поворотного кулака Linhai сто баксів. От уявіть собі, якщо у вас одна шарова на Linhai вийшла з ладу, чи ця, чи ця, ви сразу сто баксів достаєте. Тут, ну, верхня шарова гривень триста, нижня може п'ятсот. триста і п'ятсот, вісімсот гривень і сто баксів. Різниця є? Мені здається, є. Дальше. Верхня шарова тут являється розвальною. Тобто шляхом закручування, откручування цих двох гайок ми можемо виставити положення розвалу передніх коліс. Або отак там, або отак їх поставити. У Linhai таке не регулюється. Як завод виставив, так воно і буде. От дивіться, у Linhai, наприклад, передня підвіска, вона комбінована. Низ на салінблоках, а верхній рычаг у Linhai там таке полувтулка, полусалінблок, ну не, непонятно, воно люфтить. Коротше, у Мікелона така сама конструкція, теж на втулках. Але, от бачите, тут є тавотниці, і у Мікелонів є тавотниці. Але останнім часом от, е, якість комплектуючих, які використовує Мікелон, вона трошки знизилась. Не знаю, може це тимчасово, може це партія таких комплектуючих. Ну, коротше, не дивлячись на те, що у підвісках Мікелон є тавотниці для смазки підвіски, підвіска у Мікелона ходить небагато. Вот. Зараз вам покажу, до речі, Bashan в попередньому кузові. От вам про якість Bashan. Bashan в попередньому кузові. В попередньому кузові Bashan немає тавотниць, але не дивлячись навіть на те, що тут немає тавотниць, а ну Віталь, дай я кіно зніму. От бачите, верхній рычаг тавотниць немає. Нижній рычаг тавотниць немає. Це Bashan попередній в старій морді. Отакий. Це стара хондовська морда. Так от, не дивлячись на те, що отут немає тавотниць, тобто подвеска не смазується, вона ходить в два-три рази довше, <laughs> ніж на Мікелоні, на якому подвеска смазується. От вам і якість Bashan. Тепер дивіться, уже на новий Bashan двадцять п'ятого року вони поставили тавотниці. З вірогідністю триста відсотків, з великою вірогідністю, хочу сказати, що швидше за все, втулки тут стоять точно такі, як на отому квадроциклі.
Я дуже сумніваюся, що вони там щось міняли. Міняли постачальника або міняли розмір втулки, діаметр її, розмір чи ширину. Нащо їм це міняти? І то, і то двісті кубовий квадрик, вага плюс-мінус однакова. Поэтому я впевнений, що втулки тут і там однакові. Але тут вони поставили тепер тавотниці. І тепер цю подвіску можна буде смазувати. Ви уявіть собі, якщо вона без смазки ходила там в два, в три рази довше, там, ніж у Мікілона і Linhai. А якщо її смазувати, скільки вона буде ходити? Будь ласочка. Так. Амортизатор. Пружина з перемінним вітком, прогресивна пружина. Е, отака конструкція пружини дозволяє їй бути еластичною і виконувати свою роботу, не дивлячись на те, по якій поверхні ви їдете. Тобто, завдячуючи тому, що різна міжвиткова, міжвиткова відстань, значить, пружина ефективно себе веде на перешкодах різної глибини і різної висоти. Тобто ви можете в отаку ямку заїхати, можете в отаку. І пружина спрацює адекватно, адекватно складеться, адекватно розкладеться. Не буде там у неї якихось коливань, підстрибувань, зажать, зависань і так далі. У Linhai це трошечки не так, і у Мікілона трошечки не так. Тут, ну я не знаю, великий палець мій залазить між цими витками. Плюс діапазон регулювань, ну тут добрих сантиметрів десять. За допомогою цієї гайки, тобто тут стойка в зборі, типу койловер, оцією гайкою, закручуючи її, можна зжимати пружину, збільшуючи тим самим жорсткість і, можливо, збільшуючи трошки кліренс. От такого діапазону регулювань у Linhai точно немає, у Мікілона є, але воно не таке точне. Плюс, дивіться, є можливість переставити амортизатор. Переставити амортизатор десь на два сантиметри для того, щоб збільшити плавність ходу. Отака історія. Оце тільки те, що стосується передньої підвіски. Ну, от по, по передній частині. Фари, наприклад. У Мікілонів я знімав відео, що в останніх Мікілонах світла просто немає. Ну, просто бутафорія, лінзи там такі стоять, які не світять. У Linhai світло є. Тут лед-фари, які світять, дай Боже, виглядає прикольно, повноцінна блок-фара. Окрім усього іншого, хочу вам показати. Не знаю, видно чи ні. Тут, коротше, блок-фара повноцінна, але вона ще вся закрита підкрилком. Бачите? Де ви бачили на двістикубовому квадроциклі підкрилок? Дивіться, і підкрилок навіть закриває оцю частину. Тут де, що тут у нас, катушка висить під підкрилком.
Підкапотний простір закривається. Де ви хоч на одному двохсоткубовому квадріку бачили підкрилки? На тристокубовому, може, бачили. <laughs> Покажіть мені. Тобто зроблено по-хазяйськи. У Linhai підкрилків немає, у Мікілона підкрилків немає. Там все відкрито. От поки ми попереду. Дивіться, у Linhai такого немає. Такого кінгурятника. Мікілони ставлять. Тут, скажімо, з Мікілоном один-один. Але мордяка зачетна. Подивіться, наскільки агресивна решетка радіатора. Тепер. У Linhai такого немає. У Мікілона, звісно, є площадка для установки лебедки. Бачите, тут кріплення для клюза или тросоукладчика. У Linhai немає, у Мікілона є. Ну, не суть. Зараз я розказую і показую, чому саме, саме Bashan мені подобається. От дивіться. Ніяких зайвих цяцьок у квадроцикла немає. Типа якісь стробоскопи, там музика, да, люблять ставити, сигналізації. Тут такого нічого немає. Тут навіть титанових дисків немає. Тобто ціна за квадроцикл, ось вона. дві тисячі вісімсот доларів, ну там або дві тисячі дев'ятсот уже за підготовлений до експлуатації. Ви платите виключно за якісне залізо, не за цяцьки, не за сигналізацію, не за музику, не за титанові диски. Це виключно ціна за хороший пластик. Дивіться, ну я добрих сантиметрів вісім відтягую. Це поліпропілен, він м'який, еластичний, не дубіє на морозі, не ламається, не кришиться. От. Ви платите за хороший мотор, хорошу раму, надіжну подвеску, качественні комплектуючі, такі там як переключателі всякі, тормоза, якісні шланги і все таке інше. От. Дивіться, що. Задня підвіска. У Мікілона промазується тільки передня підвіска, задня нет. У Linhai зад не мажеться. Дивіться, тут стоїть тавотниця і позаду. Потурбувались про те, щоб воно ходило. Дивіться. Ланцюг. От із досвіду знаю, що е, якщо взяти в порівняння Bashan, Linhai і Мікілон, то у Bashan ланцюги найкращі і ходять найдовше. У Linhai трошки гірші, у Мікілона, ну, із цих трьох квадроциклів е, найшвидше розтягується ланцюг і його просто дуже часто треба підтягувати. Тут стоять якісні добротні ланцюги, які, ну, практично в три рази краще ходять, ніж на Мікілонах. Задній амортизатор теж з перемінним витком. Бачите, вгорі, яка міжвиткова відстань, яка внизу. Також стойка типу койловер з регулюванням жорсткості. От.
Ну що, шини ці ви бачили, шинами вас не здивуєш. Е, великі подшипники в задній осі. Е, моторчик. Моторчик, е, в принципі, що у Linhai зет двісті десять, що у Mikilon Hardy практично ідентичний. Єдине, що тут е, найбільший діаметр поршня. Як ви бачите, шістдесят п'ять міліметрів. Це чесних двісті кубів. У, значить, у зет двісті десять Linhai і у Мікілонів там поршень шістдесят один шістдесят два міліметра максимум, тут на три міліметри більше. три міліметри, здавалося б, небагато, але повірте, це суттєво сказується на тому, як працює двигун під нагрузкою, на низьких обертах, там, коли ви їдете вдвох, їдете в горочку, по піску, по грязі. Тобто крутний момент тут відчувається краще. Всі двигуни, що Linhai зет двісті десять, що Mikilon, там Hammer, скажімо, мають одне походження, це двигуни сімейства джі ігрек шість, старі, точніше клони старих хондовських моторів від максі-скутерів, модернізовані і адаптовані для квадроциклів. Е, двигуни примусового повітряного охолодження. Тут у нас під кришкою знаходиться генератор. До ротора генератора прикручений вентилятор, крильчаточка біла. Отут прохолодне повітря всмоктується і далі воно нагнітається в цьому напрямку. От. І через оцю шахту, значить, повітря наганяється до головки нашої і продуває воно також і циліндр. І вже, значить, повітря, яке виконало свою функцію, воно виводиться під двигун. Вон у нас отам глушник іде труба, і в районі глушника там такий отвір. Під двигун виводиться гаряче повітря, щоб воно тут не роздувалось і не створювало дискомфорту е, там, водієві чи пасажирові. Карбюратор. Ну, от типовий карбюратор, такий же, як на Мікілонах, колись він на Лінхаях стояв. Ну, правда, Linhai зет двісті десять зараз інжекторний. Це, напевно, єдина його перевага. Ну, от такий же карбюратор. Єдине, що тут карбюратор з дифузором діаметром двадцять сім міліметрів і прискорювальним насосом. Ось він, прискорювальний насосик, ось у нього пильничок, ось у нього привод тут. Зараз спробую вам продемонструвати. Бачите, на резиночку воно нажимає і вприскується додаткова порція палива. Це особливо актуально там на низьких оборотах, щоб з місця був кращий підхват. От. Ну і в порівнянні там з Лінхаями, з Мікілонами, в принципі, з іншими квадроциклами двістикубовими, у них карбюратор має дифузор двадцять чотири міліметри зачасту.
Тут двадцять сім міліметрів. Виключення — це е, квадроцикли з двигунами від Loncin. Це Loncin двісті, це Bashan B S двісті, це Kayo двісті і Mikilon Hardy двісті. Да. Вот там стоїть карбюратор P Z тридцять з, дім-, з дифузором максимальним тридцять міліметрів. Що ще краще впливає на наповнення на низьких обертах. От, ну тут двадцять сім. Тобто у однокласників це з такими двигунами це найбільший дифузор. Більше ви не знайдете. М, Чим більший дифузор, тим краще це впливає також на наповнення, м, паливо-повітряної суміші на низьких обертах. От, поэтому з місця тут підхват класний. Ну і за рахунок м, подальших там налаштувань всього іншого в карбюраторі, варіатора. Тобто він їде в усьому діапазоні класно. Ну, як на мене, навіть двістикубовий квадрик, він должен бути налаштований так, щоб він міг їхати повільно і на невеликій швидкості міг мати хорошу тягу. Тут зробили е, для того, е, для того якраз все. Поставили збільшеного діаметру карбюратор з дифузором збільшеного діаметру і карбюратор постав, об-, обладнаний прискорювальним насосом. Чесно, я не фанат оцих усіх, е, хитромодних там приспособ, типу вторинні вакуумні заслонки, прискорювальні насоси, бо поки воно нове, воно, звісно, працює класно, але з часом воно почне вам компасувати мозги. Но альтернатива цьому є, карбюратори в Україні є, хочете такий карбюратор, там порядка півтори тисячі гривень, блядь. Старий викинули, новий поставили і забули. У мене є відео, яке називається «Просто священний карбюратор для твого квадроцикла», де ми ставимо карбюратор типу П В К на... Та, в принципі, ми їх ставили. Куди ми їх тільки не ставили, ті карбюратори. Е, простіший карбюратор, однодросельний, ніякої електроніки, ніяких ускорительних насосів, нічого. Е, Поэтому є альтернатива. Зараз ви його купили, воно нове, воно працюватиме, ви будете задоволені. Ну, а коли йому прийде час, тоді будете вирішувати. Ну, от дивіться, короткий такий підсумок. Е, от, в принципі, по моторах, якщо взяти там Mikilon, Linhai, е, Bashan, то глобально проблем немає. Мотори ходять скрізь. Але якщо взяти отаке периферійне обладнання додаткове, ну не додаткове, а не основне, це таке як підвіска, там світлотехніка, да, втулки, салінблоки, там амортизатори, шарові опори, там пластик, якість проводки, то у Башана воно краще за всіх інших. Е- Попередку я розказав, показав. Реально в два-три рази довше ходить передок, і всі втулки, і шарові опори, і так далі. По задку, ну, що, що Мікілон, що Linhai, оці втулки заднього рычага, вони теж розбиваються раніше, у Башана воно ходить довше. Ну, зважаючи на те, що тут ще тавотниця зараз з'явилась, вірогідно, воно ходитиме ще краще. От, е, дивіться, от із плюсів, для мене це важливо. Я особисто прошу постачальників, я прошу і постачальників Мікілона, і постачальників Башана, і постачальників Linhai. Блять, ну от хіба складно обладнати квадроцикли, ну хоча б такого формата бардачками. Ну от дивіться, під, під сидінням, під крилами у кожного квадроцикла є місце. Ну дивіться, як вони красиво зробили тут за глушником. Видули із пластика, тут такий карман, туди можна напхати хоча б якісь базові речі. Я прошу, от дивіться, шістсот п'ятдесятий Linhai. Дивіться. Ну що, складно це зробити таке на кожному квадроциклі? Або таке. Ну це що, дорогого коштує? Класний карман. Але зробіть їх чотири. Один тут, один тут, один тут і один тут. Це ж буде заєбісь. Що коштує отут зробити такий самий карман, щоб туди щось можна було покласти? Подивіться, як було на старих квадроциклах Polaris. До речі, зараз вам покажу. Зараз вам покажу. У нас є квадроцикл з Тайвані Access. Раніше на Полярісах, на старих Лінхаях був такий багажник. От я прошу, блядь, звертаюсь до наших постачальників українських, щоб вони штормили виробників. Ось він. Access вісімсот шістдесят Supercharger. Дивіться, у нього тут відкривається оця капотна частина. Подивіться, яка тут ніша, я не знаю. Ну, сюди відро картошки можна насипати, і сюди відро картошки. Тут мілкеньке всяке можна покласти. Ну там же місце під капотом вдосталь. Хіба оце китайцям буде дорого коштувати отаке корито виготовити? Коротше, е, річ номер один, яку купують всі власники квадроциклів після того, як купили квадроцикл, це багажний кофр. Бачите, він намальований. Ось вони, ось вони кофри стоять. Чого ж власники квадроциклів купують ці кофри? До речі, ось у нас скільки кофрів, подивіться. Та того, що нема на квадроциклі куди покласти гаманець, телефон, блядь, не знаю, пляшку води, бутерброд, якісь п'ятдесят грам віскаря, якісь канапки.
От дивіться, у Linhai, <laughs> у Мікелона такого нема. Ну сюди реально там можна покласти пляшку води, пару канапок. Дивіться, тут ось якийсь інструмент лежить. Щось, не знаю, шиноремонтний набір. Ну і так далі. Фільтр повітряний, до речі, от у Bashan майже такий самий, як у Мікелона. От. Доступ не найгірший, але, в принципі, можна сказати, що він майже, майже ідеальний. Звідси, в принципі, можна відкрутити ці два самореза, а звідси ці два, і вийметься кришечка, і вийметься фільтр без зайвого головняка. А, знаєте ще що? От у Linhai такого досі немає. Мікелон таке використовує, а у Linhai такого досі нема. Це додаткова опора вихідного валу з коробки передач. Але тут, напевно, стоїть підшипник побільше, тому що оця втулка, вона вдвічі, якщо не втричі ширша, ніж на Мікелоні. Елементарна штука кріпиться до двигуна, тут підшипник, і вона підтримує край вихідного валу, на якому сидить зв'язочка, для того, щоб не розбивало підшипники в алюмінієвому корпусі. Геніальна штука. Геніальна. От завдячуючи цій штуці, проблем з коробкою у вас буде мінімум. У Linhai і у тих квадроциклів, у яких немає оцієї штуки, ну, виходять з ладу коробки швидко. Величезна зірочка, кому цікаво, подивіться, знову ж таки, обзор. От знову ж таки там кріплення двигуна, дивіться. Заднє кріплення двигуна. Заднє. Окремо два кронштейна. Ззаді двигун висить на двох кронштейнах. На верхніх. Внизу, зараз спробую показати. Отам за зірочкою видно внизу. Коротше, отут ще одне нижнє кріплення двигуна. Дивіться, верхнє кріплення двигуна. Вуха пішли до рами. Так, і що тут? І внизу, отам за вихлопною трубою, тобто двигун розкріплений повністю. Якщо я не помиляюсь, у Мікелона останнім часом перестали ставити оце кріплення. Чого так, не зрозуміло. Тут розв'язано на раму цілком і повністю. Е, хочу запитати у вас, де ви бачили у двохсоткубовому квадроциклі блок предохранителей? <laughs> Ніде такого немає. От у Bashan дуже акуратно зроблена проводка. Дивіться, блок предохранителей, реле поворотів. Дивіться, комутатор, до речі, комутатор величезний. Значить, реле стартера. Все. Акумулятор.
Ну, реле зарядки там висить на рамі. Йому треба, щоб його трошки обдувало, щоб воно охолоджувалось. Ну і катушка висить, то що довжину велику високовольтного провода зробити не можна. Ось вона катушечка, я показував. Ну, коротше, до рами отакі, дивіться, із сталі поприварювані пластини, от пластинами такими фіксуються провода. В даному випадку там високовольтний провод зафіксований. Коротше, от, е, от якщо порівнювати, особисто на мою думку, ну от Mikilon, Linhai, Bashan, три найбільш продаваємі такі топові квадроцикли, я б собі взяв Bashan. По ціні дві тисячі вісімсот. Для мене він самий цікавий, ми їх купу продали, купу продали в прокати. І я ще ні від кого не чув про Мікілон і щось погане. Типа, що слаба рама, або слаба підвіска, або слабі амортизатори, або слабі втулки, слабі шарові опори, або з проводкою щось не так, з моторами там. Вони просто їздять, вони просто працюють. Дуже надійна техніка. От, а по Мікілонах там і по Лінхаях періодично. Ой, у мене вже люфт в шаровій опорі. Я півгода проїздив, уже щось клацає. Ой, у мене втулки розбились, у мене люфт в рычагу. Ой, у мене це простягнувся, що робить там. Ой, у мене світла нема на Мікілоні, що робить, ну і так далі. Коротше, хто хоче якісний апарат, от новий Bashan двісті саме для вас. дві тисячі вісімсот він коштує в коробці, отак. За сто баксів ми його зберемо, обслужимо, промажемо, прошприцюємо, замінимо масло в моторі, в коробці, обслужимо фільтр повітряний і віддамо вам уже готовий до експлуатації, до обкатки. Отож, дзвоніть, кому треба. Контакти наші, як завжди, в шапці профіля. Може, вам інші квадроцикли треба. Теж дзвоніть.